Що ми будемо так відверті, є діти-голосисти, всі туди кращі голоси прийшли, так як і сьогодні співали. Але відповідної постановки, як і в мій час, щоб хтось мене навчив по-справжньому академічному співу, ну хоча б дихання, це елементарно повинна знати. Резонатори, постановка голосу, постановка гортані – це потім. Починати, звичайно, з дихання. Як я починаю з дихання? Хочу сказати, співак міг італійський. 10 хвилин тримати, я не вірю, звичайно. 10 хвилин тримати звук. А під водою не міг <laughs> хвилини бути. От вам, розумієте, яке співуче дихання по природі і таке. Так оце перше дихання. Потім діти, вони кмітливі, природа в них тонка, вони сприймають. І от я їм зараз скажу, от ви сидите всі, от, будь ласка, підійдіть сюди до мене. Всі. Ще разок взяли, і я запитаю вас, що ви відчули. Так, випускаємо, і в роті ви повинні відчути, уявити, що гаряча картопля. Отак, і свистіть отам сухо на вулиці заметілі ви. Тут гарячих, холодно. Досить. Оце вам елементарне і від цього танцюємо. Два склади проспівай. Як тебе звати?
Світлана.
Світлана. І.
Квітка.
От вона близько. Так. Так, Максим, поки ми тут, ви сідайте. Сідайте два. Поки сідайте. Ми на тому тижні зустрінемось там з вами разом, співаємо окремо. Так треба. Так, добре. Ще два склади. А от так, там ти коли-небудь гарячий чай ковтала, ні? А ну ковтни на і. Правильно, от. Так. Ну, оце така робота тут мало. І це у мене робота, скажімо, твоя любима.
Я лисичка.
Я лисичка, будь ласка, вступ. І відкривай. Хороший звук, так. І.
Лу. Лу. У. О, досить, спасибо. Отут я на ходу, важливо, коли з учнем працюєш, ну ви скажете, це індивідуальна робота, а ви можете індивідуально працювати із окремо співаком і почуєте, що не так голосна, на ходу, щоб вона ловила. Юлисичка, от на А ти трошки випустила в рот, а треба накрити чим козирком У. Юлисичку. Будь ласка, ще раз я лисичку, зразу я. Ю. І. Лу. От я як той кузнець. Стоп! І молодий кузнець стоп по тому місці. І підказує вона втора точка. І. Дай трошки енергії. На А. Ю. Молодець. Зразу другий. Люба. Любиш не ноль. Ту. Лу. Ту. Почув. Через ту бандуру бандуристом став. Отут я роблений трошки під баритона, бо вона, оця пісня, треба по характеру від голос. Якщо я заспіваю отак, взяв би я бандуру, Та й заграв, що знав. І так далі. Трошки слащаво і не те, правда? Не по-чоловічому, да? Хоча скажу, що ваш тенор, Микола Степанович, що ви лізете в баритона. Так, ну, так вийшло, що сьогодні я вам показав це. Між іншим, пісня має свій характер. Сорочку мати вишила мені червоними, правда, ніжно. Співає і Гнатюк, і Кондратюк, і хто тільки не співає, у кожного вона звучить гарно. О, але не можу я заспівати баритонально. От. Сядемо в купочці тут під калиною. Друге. Це не моє. Сядемо в купочці тут під калиною, і над панами я пан. Глянь, моя рибонько, срібною хвилею стелиться полі туман. У вишневому ви співаєте. Ой, у вишневому садочку там соловейко щебетав. Фіть, фіть, тьох, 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 ай-яй-я, ох, ох, там соловейко щебетав. Зіроньки сяють. Човен пливе, що ні дівчина пісню співає. Теноре. Ану другим. П'ятим. Що ні дівчина пісню співає. Тягнемо. А козак Серденько рве, ця пісня мила, ця пісня люба, все про кохання, все про любов. Як ми любились, та й розійшлися,
Тепер зійшлися
навіки знов. Як ми любились, та й розійшлися,
тепер зійшлися
навіки знов. Ой, очі, ой, очі, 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 дівочі,
темні, як нічка, ясні, як день.
Ви ж мене очі плакать навчили,
Де ж
ви навчились зводить людей. Ви ж мене очі плакать навчили, де ж ви навчились зводить людей. І от тут Е, а я додаю не, вертай на Е, а додаю І. Я багато не розказав. І це рідні сестри. А от Е це вже двоюрідня сестра І. Якщо не знаю. Да. Там уже треба приблизити.